До редакції Альтернатива точка орг надійшов лист від мешканців Овідіополю з метою зробити звернення до Овідіопольського селищного голови Савельєвої Лідії Іванівни. Зачитую. Шановна Лідія Іванівна, мешканці частини Овідіополя, район Молдова, звертаються до вас з проханням написати самой собі заяву про виділення матеріальної допомоги на ремонт перехрестя вулиць Кудрявцева та Євгена Колісниченка. Ми бачимо, що саме по цієї схемі гроші з бюджету виділяють миттєво, без тривалих засідань депутатських комісій та сесій. Віримо, Лідія Івановна, що ви не залишите ваших виборців без уваги. Розуміємо, що вам також потрібно провести черговий ремонт у вашій оселі, але сподіваємось, що проблеми виборців цього разу ви поставите вище своїх потреб. Від редакції хочу додати, що у зв'язку з незакінченим ремонтом вулиці Євгена Колісниченка будинок інваліда першої групи номер двісті дев'ятнадцять по вулиці Євгена Колісниченка під час сильних опадів також заливає. Отож, Лідія Івановна, якщо все ж таки повернетесь обличчям до своїх виборців, беріть матеріальну допомогу відразу на дві точки вулиці Євгена Колісниченка. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.